Микола Садовський, який стає, от в театрі стає українському чи не на перших ролях, а Марія ставала чимраз прославленішою актрисою, чим дуже багато тратила сил на свої вистави, дуже багато. Деколи в неї почало здавати здоров'я, вона ставала нервовішою трохи. Вони почали сваритися потроху. Через якийсь час молода актриса Євгенія Базилевська дуже припала до душі Садовському, була протилежністю до Марії. Була покірна йому. Молодша від нього, ясно, само собою покірна. Все, що він говорив, виконувала, випереджувала його бажання по-своєму. Причому не спеціально, друзі, вона була закохана в нього. Садовський був фатальним чоловіком, а Марія по-своєму фатальною жінкою Заньковецька. От яка це була пара. Євгенія Базилевська була в нього закохана. Це не те, що вона грала якусь роль. Хто би таку роль витримав з таким чоловіком довго? Микола не міг мати дітей з Марією, тому що вона захворіла колись певною хворобою, що дітей мати було практично неможливо. А може, якби лікувалася, то би мало, але переважило. Як вам сказати? Ну, вона була жриця. Розумієте це слово? Жриця, а не мати в якомусь сенсі. Акторство, все це, все, все тут, тут, ну, як правило, буває, що такі великі акторки не мають дітей. Я достеменно не знаю всіх нюансів, хотів би знати, але тим не менше. Ну, але а Євгенія Базилевська народила двох синів. Миколі Садовському, Юрка і Микола. Теж назвала Миколою, але вже пішла з театру. Жила, вернулася до своїх батьків в Прилуки десь на Полтавщині. І я за синів зараз закінчу. Син Юрко через якийсь час Микола забрав у Євгенії Базилевської, вона жила у батьків, вона пішла з театру, вона нічого, вона народила двох синів Миколі. Якби не вона, не було б в нього синів. Микола лишився з, з мамою, а Юрка забрала Марія. Марія забрала, якби він по-своєму визнавав її своєю мамою також якийсь час. Забіжу вперед. Через якийсь час вони трохи помирилися були, Марія і Микола. Вони були на гастролі в Галичині. Син Юрко застудився в річці і помер, дев'ятирічний чи восьмирічний, це ж треба. З сином Миколою Садовський думав, що вже ніколи не зустрінеться. Далеко, у Празі, вже коли тисяча дев'ятсот двадцятий чи тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, Садовський зустрінеться зі своїм сином, який через якийсь час стане полковником, був підполковником УНРівської армії і воював у військах Симона Петлюри. Микола Садовський молодший і помер у Празі в шістдесят третьому році. Бо я просто, щоб я не забув за синів Садовського. От.
Коли помер Юрко, це було остаточно. Знаєте, їх якось об'єднував цей хлопчик, який ніби не був Марії ще. Вони якось один з одним ще... Бо вони любили один одного, розумієте що? Що коли люди ненавидять один одного, люблять і ненавидять. Коли йдуть один від одного, ненавидять. Коли приходять, коли прощають один одного, ненавидять. І так само люблять і тоді, і тоді. Плутанина, тяжка плутанина емоцій, почуттів, тяжкі заплутані характери, які на сцені тільки були іншими. Розумієте? В житті великі письменники, великі актори, великі музиканти, вони трохи інакші. Ну і дуже в них була напружена атмосфера, то проходять роки. Появилася молода актриса Марія Малиш-Федорець. <laughs> Я думаю, не треба далі продовжувати, ви вже знаєте, що я скажу. Вона не вела себе так, як Євгенія Базилевська, вона була набагато молодша від Заньковецької. Її не треба було аж так догоджати Миколі Садовському, але тим не менше, <laughs> дуже була уважна до нього, дуже віддана по-своєму, хоч з характером. І поволі так складається, що про це дізнається Марія. І ця друга Марія, яка появилася в житті Миколи Садовського, і Марія Заньковецькою відбувається остаточний розрив, друзі. Остаточний розрив Миколи. Він писав багато листів. Ну, слухайте, це не можна за дві-три години переповісти цю історію. Якщо хочете, то ми продовжимо цю тему, але треба, щоб ви мені писали про це. Якось висловлювали в коментарях про це все. Будь ласка, пишіть коментарі. Дуже мало, крім того, у нас коментарів. Дуже мало вподобань, дуже мало переглядів. Будь ласка, це ж цікаво все. І рекомендуйте іншим. З Малиш Федорець починається історія. До речі, я вам хочу сказати, що вона виїхала з Києва я далеко вперед, аж в сорокових роках, своїм чоловіком пізніше, і померла в Австралії. Спочатку я думав, що вона тільки була прибиральницею і так далі. Я дізнався недавно, що Марія Малиш-Федорець, що там були і українці в Австралії робили театральні вистави, вона вчила бути акторами. Вже коли сама була немолода, коли давно помер Садовський, вона таки теж була талановитою актрисою, хоч ясно, що не дорівнялася до прими Марії <laughs> Заньковецької. А потім вона знайшла собі молодшого чоловіка, появляється Валентина Іванова. Вже з нею він і, і, і за кордоном буде якийсь час. Ще, можливо, якісь випадкові історії. І Микола Садовський, великий Микола Садовський, який керує цим всім театром, крім того, заживає славу, звичайно, Дон Жуана.
Я ніяк це не розцінюю. Я констатую. Без Садовського не було би театру корифеїв, друзі. Не було би. У тисяча дев'ятсот сьомому році, коли ці всі події відбуваються, в Києві є стаціонарний театр український. Постійно оновлюється репертуар, правда, вже вони тоді розірвали з Кропивницьким. Помер Старицький перед тим. Дуже багато відбулося подій, які ми тут не увібгаємо. Вчить Садовський нових акторів, особливо актрис, коли розійшовся з Марією Заньковецькою. Вже після того якось життя його трохи покотилося по-своєму, звісно. Що, що говорити? Я забіжу наперед. Будь ласка, запам'ятайте це, що я зараз скажу. Перед смертю він сказав, що він дуже винен перед Марією. Переказували. А вона сказала, що вона його любила до своєї смерті. Ну, це не легенда. Так переказували люди, які, очевидно, могли брехати. Отак. Український театр розвивається, артисти заробляють пристойні гроші і так далі. І тут, щоб ми все скінчили швиденько зараз в ці перші поверхові розповіді, більшовицька революція. Через якийсь час Садовський мусить емігрувати. Спочатку театр у Кам'янці-Подільському, потім емігрує в Ужгород. Боже мій милий, в Ужгороді він опиняється. Я вам забув сказати, що він від п'ятого по сьомому році був у Галичині. Що він в Галичині був, ще він ще в Галичині ставив виставу в Тернополі з галицькими акторами, у Станіславі, в Львові. І дуже був невисокої думки про галицький театр. Тому що, ну ясно, ну там не було таке, але дуже багато зробив для цього. Але галичани його приймали привітно, з другого боку. Розумієте, так, що це ще багато все, все не встигнеш. Але це вставка. І там же ж він тоді Курбаса побачив Леся, а потім перед смертю Садовський зненавидів Леся Курбаса за його експериментаторство. Ну, тобто не зненавидів Леся Курбаса, він не міг прийняти театр Леся Курбаса. Я ж його тут не ідеалізую, Миколу Садовського. Він був метр, але він був метр старої школи театральної. От. Після розгрому Української Народної Республіки він спочатку живе в Ужгороді, вчить з нуля і селян, які хочуть бути акторами і так далі. Слухайте, я собі уявляю, давайте ще це, що в його душі робилося всередині, який бачив великих видатних акторів, які сам, якому доводилося вчити, то то ж, як, як кажуть, на Галичині шлях може трафити. Я митці високого рівня, вони не вчителі, щоб вчити. Розумієте, я собі уявляю, якби вчити письменником було, от, що кажуть, що можуть навчити. Ні, не можна навчити бути письменником, насправді. От, так само, ну, але вертаємося до цього.
І він вчив цих молодих людей, які хотіли стати актором, вчив, ну, ну, щоб треба було вижити. Він, він опинився в еміграції, розумієте, в Ужгороді, де коли засинали на його виставах. Але ясно, що той театр ставав все кращим і так далі. Але я собі уявляю його внутрішній стан. Валентина Іванова його, ви вже не забули, це вже не Малиш Федорець, знайшла собі іншого чоловіка, от молодшого набагато. І цей красень, не забудьмо, що йому вже тоді було за шістдесят, той колишній, який цей Дон Жуан, красень, цей видатний актор і театральний діяч, про якого ми сьогодні говоримо, з запальним характером різким. А, але вмів моментально і зіграти, коли треба, моментально стишитися. <laughs> От. Високий, кремезний, з вусами своїми, пам'ятаєте, які в нього вуса? От. І це вуса не приклеєні. <laughs> Він через якийсь час опиняється у Празі, зустрічає свого сина. І потім в двадцять шостому році, Господи Боже, вертається у радянську Україну. Ну, я вам хочу сказати, його кликали, там вертається у радянську Україну. Навіть Чикаленко вірив, що на Україні може щось відбутися. Але Чикаленко помер у двадцять дев'ятому році в Чехії і не дочекався. двадцять дев'ятий рік це ще був останній. Садовський приїхав у двадцять шостому на радянську Україну, зустрівся з братом Панасом. Ну, але потім прийшов жити до набагато молодшої Валентини Чеус. <laughs> Я не знаю, які в них були стосунки, вона була молодша від нього на сорок п'ять років, я вже вам не можу цього сказати. От, але жив, він пішов від свого брата <laughs> Панаса, де окрему кімнатку. До речі, брати постійно між собою мали суперечки за життя. Сварилися, мирилися, це все окрема тема. Він ще грав роль у фільмі, треба було пірнати йому. Він ще за сімдесят років він пірнав, грав роль в фільмі, розумієте, все робив сам без дублера. На початку тридцять третього року він помер. тридцять, він ще не оцього страшного тридцять третього року, а він помер при повній свідомості, він ще не дочекав, ну, хоч вже тридцять другий, вже голод починався. Страшна була, думаю, його старість, страшне, що він думав, і що він повернувся і так далі. І сказав, що винен дуже перед Марією, перед смертю. А коли несли його, був похорон на вулиці Великій Васильківській, то кажуть, що вона спаралізована, що її підводили, що вона виходила до вікна і з ним прощалася. От, бо, наприклад, Ольга Рошкевич не приходила на похорон Івана Франка, але це за цим всім, що не приходила, стоїть ціла дра... ціла трагедія. Це не те, що не приходять, бо мають борщ варити. От.
Через рік померла Марія Заньковецька, і на Байковому кладовищі їх поховали поруч, Миколу Садовського і Марію Заньковецьку. Є якийсь присмак, що би ми не говорили, скільки би ми не говорили, не тільки так мало, так коротко, є якийсь присмак недоказано в цій великій і трагічній історії Марії і Миколи, в цій історії великого кохання, в цій великій історії формування великого театру українського. Дякую.